Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми граємо в гру Sherlock Holmes Chapter One. Ну, давай, запускайся. <laughs> Ми минулого разу залишили Шерлока... А де ми його залишили? А, до речі, тут попередження, що може статись епілептичний напад, якщо у вас є чутливість до блимань, які є в цій грі. І також, звісно, тут є певні сексуальні, етичні, расові та інші упередження, тому грайте відповідально і дивіться відповідально, якщо це вас може тригернути або спричинити ем, фізичні проблеми, то не грайте і не дивіться цю гру. Але якщо ви все ще тут, давайте продовжимо. Скаладіо – це саме серце острова, повітря там просякнуто плітками, інтригами і таємницями. Глухий кут. Глухий кут. Свідчення цікавої покоївки. Покоївка бачила... Що бачила? Куди бачила? Чекай. А, точно, я, щоб ви розуміли, я постійно в цій грі забуваю, що тут не можна ходити, ну, клавішами, ем, стрілочками, що тут треба рухатися саме в їзді. Так, хтось, бла-бла-бла. Медіум стверджує, що не винен. Єдиною дивиною для нього а було те, що пані закричала, вказуючи кудись напроти себе. Лорд Крейвен зірвався на ноги і почав вимахувати кулаками. А у центрі стіл для сеансів, підставка для діаманта, майже біля головних дверей напівпорожня склянка віскі та недопалок сигари. Навпроти вікна винний келих і плями розлитого вина, стілець відкинутий вбік, леді Крейвен ледь при тямі. Під час сеансу зі столу пропав безцінний індійський діамант. Лорд Крейвен вважає, що це підступне пограбування і хоче, щоб я знайшов цей діамант. І ти його знайдеш? А що це з тобою? Ти якийсь весь немов порепаний. А, так, це портрет особистості лорд Крейвен. Свідчення цікавої покоївки. Покоївка бачила появу духа. Вона сказала, що всі сиділи за столом, тримаючись за щось руками. Леді Крейвен вказала на неї пальцем. Треба повернутися до покою і відтворити події. Хтось був на подвір'ї. Я знайшов зламаний підбор і видимі подряпини, туфлі тридцять сьомого розміру, які належать покоївці. Вона на горі біля картин. Гість бачив, як покоївка швидко тікала. Так, все, начебто все. Ми дивились. А, я думаю, що нам не потрібно більше на вулицю виходити. Ну, давайте вийдемо, подихаємо свіжим повітрям. Щось в цій грі ламається. Чи то у мене комп щось не витримує, чи в цій грі якісь, чи це вже туман? Ти мені як блиск тумані. Ту-ту-ту. Щось там ту-ру-ру-лині.
Вау. Я не можу, я прям, мені дуже подобається. Ти шифтом бігаєш? Ну, хоч шифтом бігаєш. Ей, а можеш, а можеш взяти, ми поїмо оцю штучку? Ну, візьми. Не хоче їсти. Божечки. Ти цілий день не їв, як ти так? А мала з ними поговорити, дізнатися щось?
May I ask for your assistance?
Можна попросити вас про допомогу? Вибачте, але я ніколи про це не чув.
Sorry, but I never heard of
А ти?
Is this familiar to you?
А ви про таке чули?
I can't help you with that, sir.
Нічим не можу допомогти, шановне. Слухайте, а де Джон?
Oh, I am bored.
Де наш оцей партнер?
Call me when you find the answer.
Новий запис у щоденнику. Мабуть, це Джон вже там приколюється, що ми до всіх прикопуємося. А, так, я зараз згадаю, як заходити в щоденник. Просто в кожній грі якісь свої приколи керування. Ага, і що це спрацювало? Це спрацювала літера C. Або наша S. А, так, щоденник. А, медіум Лука, бла-бла. А, туфлі, окей. Але новий запис, це от це щоденник. Якщо Шерлок буде одне й те саме запитувати у кожної людини, що нам трапляється, я здурію. А, ну, здурій, хто тобі забороняє? Я тобі не забороняю. Дурій скільки хочеш, я людина добра. Ну, не дуже, насправді. <laughs> Окей, давай сюди. Я сподіваюся, ми там нічого не пропустили.
Lady Craven retired to her room to rest.
Леді Крейвен пішла до себе відпочити.
Lord Craven remained here until the staff reported that the medium was locked in his room.
Лорд Крейвен був тут, поки працівники не доповіли, що замкнули медіума в його номері. Опа! Опа! А це що таке? Якщо у Шерлока достатньо зачіпок, він зможе відтворити минуле в уяві. Щоб почати, торкніться сфери і точно відтворіть події. Зараз спробуйте розмістити учасників сеансу там, де вони були. Е, ну, типу, ага, просто мишкою клацнути. Ну, він так по-турецьки прикольно сів. Мені, до речі, подобається теж так сидіти. Але я не Шерлок. <laughs> Окей, ладно, жарти жартами. Давайте серйозно. Попередній наступний вихід. На що ти клацнув? А, я маю ходити. Так. А... Так, а що ти робиш? А, ні, чекай, що ти робиш? То не так було. Тут леді Крейвен сиділа. Так. А, отут сидів ша... цей, як він називається? Не шаман, а... Ні-ні-ні, тут мен оцей сидів. Так. А, що ми ще маємо відтворити? Скажи, я все тобі розкажу. Ну, по ідеї, це було саме так. Вона сиділа точно напроти вікна, тому що вона побачила її. А я можу, типу, вийти? А, ні, ну не так вийти, чекай.
А, та боже, де та літера І? Треба перестати в темряві грати, це погана звичка. <laughs> А я літери не бачу. Ага, ось. Е, я ж можу потім вернутись, правда? Так, зараз, чекайте. Я маю перевірити. Так, ну все правильно, значить, було. Давайте тоді назад. Я просто подивилася, з якої сторони ось ця зелена штука була. Добре. Отже, ось тут вікно. Ні, давайте спочатку мене сюди поставимо. Так, мен, ти тут був. Е, ой. Чекай. А, ну йди сюди. Тут була ось ця панянка. Ти не панянка. Навіть якщо хочеш. Хоча звучить. <laughs> А ні, а тут був медіум. Та куди ти медіума поставив? Ну, скажи. Так, вони втрьох. <laughs> Слухайте, а так вони втрьох, коротше, з цими і стояли з... Так, <laughs> ось так воно все насправді було. Вам будуть розказувати, що їх було троє, а, але насправді ці троє були ці мужики <laughs> з цими табуретками чи що це, стільцями. Так, добре, тут був медіум. Якусь фігню розливав. А тут була панянка. Ось, все, затверджуємо.
It all began when the lady screamed and pointed at the window.
Усе почалося, коли леді закричала і вказала на вікно.
Lord Craven jumped up, ready to face anything, ghost or human.
Лорд Крейвен схопився на ноги, готовий дати відсіч будь-кому, людині чи привиду.
The medium shrank back in dismay.
Наполоханий медіум відсахнувся, явно не очікував такої реакції та мусив швидко сховати привида.
He was not expecting such a reaction and had to quickly hide the ghost. The lady was the only one left touching the diamond, at least until she fainted.
Леді була останньою, хто тримався за діамант, принаймні доки не зомліла. Угу.
Amazing! It's like you saw it with your own eyes, sir.
Неймовірно, пане, ви наче все на власні очі побачили. Ба, які ми.
Oh, I forgot that you were here.
Ох, я забув, що ви досі тут.
I guess I should discuss all of this with Lady Craven.
Мабуть, варто все це обговорити з леді Крейвен.
The Cravens are upstairs in room two hundred twenty-six.
Крейвени зупинилися в номері двісті двадцять шість, це на горі, один з наших найкращих номерів.
It is one of our finest suites. If the lady was touching a diamond, then she would have felt the ghost take it.
Якщо леді тримала руку на діаманті, вона мала б відчути, як його забрав привид.
What do you think it felt like, Sherry? A jellyfish?
Я гадаю, Шері, яким... Що, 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 яким? Що яким? Що яким, я не встигла прочитати.
Oh, I love the ambiance.
Атмосфера те, що треба, файно і моторошно.
Nice and creepy.
Я не дочитала, що яким, але я пропоную пограти на піаніно. На що ми сюди прийшли? У них десь покої на горі, я пропоную до них піти, дізнатися, що там було, і зробити цю серію не дуже великою, щоб вже до Нового року у нас були невеличкі серії, щоб ми там повстигали все допройти, так би мовити. Диви, яке, який пейзаж. Добрий день. Добрий день.
Do you know anything about this?
Ви щось про це знаєте, перепрошую.
Apologies, sir, but I've never heard of it.
А, двісті двадцять, що він там сказав? двісті двадцять якісь там... Вони всі двісті двадцять. двісті двадцять чотири, по-моєму, він сказав. Але це не точно.
Lady Craven
Ага. Леді Крейвен. Шо-шо-шо? Шо-шо? Чутки допомагають розслідувати поточні, відкривати нові справи. Не вагайтеся підслуховувати людей. Побачивши позначку у вигляді вуха, натисніть і утримуйте.
Lady Craven is not who she seems.
А.
Remember,
Леді Крейвен не та, за кого себе е, видає. Які вчинки леді Крейвен здалися покоївкам підозрілими? Окей. Цього літа багато гостей. А залишити... Та я думаю, що воно нам не, не треба. Шеф-кухар краде їжу. Ну, я навіть не знаю. А що це воно пульсує?
Do you know anything about this?
I would never refuse a nobleman, but I know nothing, sir.
Ні. Ми провтикали. Я... Блін. А я можу, типу, відійти, походити, походити, а вони, типу, знову почнуть плітка... Пліка... пліткарством займатися.
Lady Craven is not.
Ага, все чудово. Добре, почали. Син у поганій компанії. Так, ні. Цього літа багато гостей. Ні. Не вміє тримати ніж для риби. Так. Ціни знову ростуть. Та я думаю, не треба. Шеф-кухар краде їжу. Ні, не треба, була насторожі. Блін, ми знову все пропустили. Добре. Ми отак будемо туди-сюди ходити, і вони, типу, нічого не замітять. <laughs> Вони такі, ну, типу, неуважні.
Lady Craven is.
Добре. Ми так поки потренуємося, чекайте. Як це, щоб чогось навчитись, треба напоїла свого чоловіка, ціни знову ростуть, син у поганій компанії, не вміє тримати ніж для риби, шеф-кухар краде їжу, цього літа багато гостей, була насторожі. Ага, все зібрали. Зібрали бінго. Я почула, як двоє працівників е, і стіни мають вухо. Перше підслюх... підслухайте в плітки. Є, ми перше підслухали плітки. Я почула, як двоє працівниць готелю пліткували про леді Крейвен. Вони говорили, що ця жінка най... найімовірніше не є дружиною лорда Крейвена. Вони помітили, що ввечері вона була насторожі і намагалася напоїти лорда Крейвена. Вони також зауважили, що леді не вміє користуватись ножем для риби. Ого! Ого, серйозна справа. Ми прийшли. Ну, він серйозний мен. Тут вже щось знову сталося. Ти вбив леді Крейвен, так?
You're here, at last.
Нарешті ви тут.
I didn't do that, I swear.
Присягаюся, це не я.
I found her this way.
Я вже такою її знайшов.
Well, I did have some questions for her, but it seems I've arrived too late.
Я мав до неї декілька питань, та, схоже, для них уже запізно.
Now it's a matter for the police.
Тепер це вже справа поліції.
Mister Holmes, you said it yourself.
Пане Холмс, ви ж самі сказали, вони як діти, вони лише погіршать ситуацію.
They're children. They'll only make things worse.
Ви ж обіцяли, що проведете розслідування.
You, you promised me you would investigate.
Щоб його посадили, розслідування крадіжки, але не вбивства.
Investigate a theft, not a murder. Fear not. I will tell them all I've uncovered.
Не бійтеся, я розповім їм усе, що сталося.
Help me. Police will surely accuse me of Emma's death.
Будьте ласкаві, допоможіть мені, поліція обов'язково звинуватить у смерті Еми мене.
You were the only one who can find the truth.
Ви єдиний, хто може розкрити правду. Не вбивайте Ему!
Fine, but only because it's slightly more interesting than the walls of my room.
Гаразд, та лише тому, що цим займатися трохи цікавіше, ніж стіни в номері роздивлятися, розповідайте, що
Tell me what happened.
Look, after you left, I waited in the seance room until the servants locked up Mister Gallici the medium.
сталося. Після того, як ви пішли, я чекав у покої для спіритичних сеансів, поки слуги замкнуть пана Галіча медіума. Ема була з вами? Та ні. Я, ми тут гуляли разом з Шерлоком. <laughs> Окей, ладно, ладно, давайте серйозно. Ема була з вами?
And was your mistress there too?
І ваша коханка теж там була?
Oh, so you...
О, то ви, ви знаєте, гадаю, дивуватися тут нема чому.
you know? I suppose I shouldn't be surprised.
Так чи інак, працівник готелю відвів Ему до кімнати, їй усе ще паморочилося в голові.
Look, regardless, the staff took Emma to her room and she was still feeling dizzy.
So you didn't follow her.
То ви за нею не пішли?
Interesting.
Цікаво. Де медіум, куди ви пішли? А куди, а куди ти пішов? Чуєте, куди це ви ходили, а? Чого це ви не пішли зі своєю коханкою?
Where did you go instead?
І куди ви пішли натомість?
To the bar. It had been almost an hour.
У бар. Дійство ж тривало майже годину.
I see. And how long did you stay?
Зрозуміло. І як довго ви там були?
I partook of a well-earned whiskey or two before retiring upstairs.
Я випив цілком заслужену склянку віскі, чи може дві, перш ніж піднятися нагору, можете піти щось запитати.
Ask anyone there.
Окей, ми запитаємо, ми перевіримо.
Is Mister Gallici still being held, and where did the servants secure him?
Пан Галіч досі замкнений, куди відвела його прислуга.
He's in room two hundred and twenty-five.
Він у кімнаті двісті двадцять п'ять, але той тюхтій на рецепції відмовився видати мені ключ.
But that pigeon-livered man at the reception desk refused to give me the key.
Well, I will have to visit reception myself, then.
Доведеться мені особисто навідати рецепцію, можливо, вдасться домовитися.
Perhaps he will listen to reason.
Домовитись.
Now we arrive at the tragedy at hand.
А тепер щодо самої трагедії. Що ви робили далі?
So what transpired after your detour to the bar?
То що сталося далі, після того, як ви завернули в бар?
I headed up to my room to find Emma on the bed.
Я попрямував свій номер, де й знайшов Ему на ліжко.
I didn't pay her much attention at first.
Спочатку я не звернув на неї уваги, той клятий медіум ніяк з голови не йшов.
I was still preoccupied with that damned medium.
Боже, вона вмерла, він навіть не помітив. Вау!
But when I realized she was silent, I drew closer and discovered she was dead.
Коли відчув, що вона якось надто мовчазна, підійшов ближче і побачив, що вона мертва. До того ж діамант лежав поруч із нею.
Thought the diamond lay right there beside her.
Її підкинуло, мабуть.
Oh, well, that is splendid news.
О, так це чудова новина. Чудово?
Splendid! The return of the diamond will be cold comfort if I live out my days in a jail cell.
Повернутий діамант – невелика втіха, якщо світить провести решту життя за ґратами, ви мусите мені допомогти.
You must help me.
Та нічого я тобі не мушу, подивимося, що вдасться з'ясувати.
Let me see what I can find. An hour has passed, and you already have yourself a murder mystery, Sherlock.
Не фантазуй, я тобі нічого не мушу. Шерлоку минула заледве година, а в тебе вже тут справжня детективна історія, щось там.
Why am I not surprised?
А що, що? Ну таке теж буває. А, я б пішла в бар, і я хотіла поговорити з леді Крейвен, але пропоную, давайте от прям залишимо таку інтригу на наступний рік. Оце, звісно, у нас е, така прям підбірка під Новий рік, а, що в місця для незв'язаних, ну, казки Камелі, там прям вся історія така, тому там навіть дивуватися нема чому. Тут теж. Давайте якось так його поставимо. І я, я боюся, от я поки ще не записала пляж, пляжний епізод, і я боюся, що він просто довершить ось цей підбірку новорічну. <laughs> Бо я собі взагалі запланувала ці відео ще на, ну, на початку місяця, але там були то інді-ігри, то е, синдікапу, то ще ми щось доігрували, ну, тобто дуже багато чого було. І тому <laughs> тільки зараз я нарешті добралась до цих ігор. І така прям новорічна підбірка. <laughs> Хоча будуть і новорічні ігри, це теж.
Власне, давайте завершувати цю серію. Не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, а також, звісно, поширити відео друзям. Це Шерлок би просто вдарив себе вже по обличчю. Всім, хто не підписується, не ставить коментарі, звісно, не ставить лайки, ой, не пише коментарі, не ставить лайки, він просто аж за голову взявся. Також, звісно, я нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України, допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, а також, звісно, волонтерте або підтримуйте волонтерів, якщо самі не можете. Ну, а на цьому будемо завершувати цю серію. Зустрінемося у наступних відео і спробуємо розслідувати це таємниче вбивство. Детектив! Не чухай, не чухай, не чухай голову. <laughs> Не чухай голову. Ні, ну мен. Красень.